Усім вітанечка, книжкова гадалка Лана давно не з'являлася на зв'язку. Виправляюся, давайте я вам погадаю, що почитати, якщо ви не знаєте, що почитати. Тут раптово випала карта, тож я думаю, що це доля. A book outside of your comfort zone. Книга, яка є виходом з вашої зони комфорту. Можливо, сюди підійдуть книги, жанри яких ви зазвичай не читаєте. Хто знає, можливо, ви знайдете там щось таке цікавеньке, бо з кожного правила є свої винятки. До прикладу, моєю книжковою зоною комфорту є фантастична література, це фентезі або наукова фантастика. І зазвичай я щось інше читаю, дуже рідко, і це є виходом з моєї зони комфорту. Так, наприклад, я не читаю нонфік, бо зазвичай він здається мені занудним. Але саме зараз я читаю ось цю книжку «Купи собі той довбаний букет» Тара Шустер, до речі, в рамках книжкового клубу посткросерів. Також для мене виходом із книжкової зони комфорту є книжки, які описують повсякденні проблеми, звичайне повсякденне життя. І такою для мене була саме «Час знову запалити зірки» Вірджинії Грімальді. І, як не дивно, у свій час, декілька років тому, коли я її читала, саме ця книжка витягла мене з нечитуна. До речі, таке спостереження: якщо на вас раптом нападає нечитун, спробуйте почитати книжки, які є виходом з вашої зони комфорту. Це може спрацювати, на мені спрацьовувало вже двічі. І третя книжка, зробимо таку добірочку на три книжки, є Стівен Кінг. Для мене це також не дуже характерна література. Я не багато читала Стівена Кінга, лише декілька книжок, і я не можу сказати, що це дуже <laughs> комфортний для мене письменник, хоча, як не дивно, мені сподобалося, як він пише. Але все ще це, звичайно, не є зоною мого комфорту. Отакі книжки є виходом з книжкової зони комфорту для мене. Що таки може бути для вас? Діліться у коментарях.